У мене для тебе є нова хатинка. Що тікаєш? Ти ще ту не освоїла добре. Кася вибирає, які бургери краще. Бургери чи Макдональдс. Подивимося. Голосуй, Кася. От такі мама буде замовляти. <laughs> Так. А, що це означає? То ж всередину треба залазити, а не, а не зверху лягати. Молодець, нічого не скажеш. То що, тепер тільки купуємо, да? Там в них хороші пакети. Та що ти, мій сфінкс? Так, дупу поклала на Макдональдс. Але нюхає все-таки. Ну, бо крафт то завжди краще. Так? Макдональдс на кожен день, а крафт святкове.